Ніяк не налюбуюся цією квіточкою. Що це за квіточка? А люстра така красива. Хто б подумав, що під натяжною стелею така красива квіточка. Ой, люстра. Але нам не до квіточок, ой, до люстри. Ми з вами йдемо у ванну кімнату, де білі міжкімнатні двері красиві, подивіться, які ручки красиві. Ванна кімната площею 4 квадратних метри. А на стінах у нас керамогранітна плитка під морські камінчики. Хтось на море рідко їздить, а хтось буде кожного дня вспоминати море. Шафи, умивальник, змішувач прихований, дзеркало з LED підсвітленням. Ой, його ще тут немає? Воно ще до нас їде. Скляна душова кабінка. Ой, її ще немає? Вона теж ще до нас їде. Тропічний душ прихований, змішувачі. На підлозі керамогранітна плитка розміром метр на метр, пральна машина, сушарка та бойлер. Все зручно та функціонально вмістилося у ванній кімнаті площею 4 квадратних метри. Зберігайте це відео та пишіть коментарі. А ми йдемо в кімнати, але це в наступному відео.